Всім привіт! І сьогодні е, друга частина Box Fruits. Пробачте, що я ту першу не зміг д- нормально дознімати. Ну, оце, в мене просто телефон розрядився і відключився світ. Через десь там п'ять минут. Так, ну короче, я вже достиг п'ятдесятого уровня, ну трохи по прокачався. І потім ще в мене. І потім я ще рольну фруктик. Мені випала бомба. Ідеально. А зараз що випаде? Та ви здіваєтесь. Фелкон. Я, я один такий невезучий. Ай. Ну ок. Засунув в сторону. Ось поки які фрукти в мене є. Ах! Магма! Та за що? За що? М, За що? <laughs> За що? Я зараз продвигаюся на остров Багі. Бо мені ще п'ять уровнів, і я там буду вже боса пушить. Я лучше попливу. Мені все одно мало урона від води наноситься, бо я шарк. Кстати, у мене ще є аккаунт на комп'ютері, тільки чогось я не можу на нього зайти. Думаю, що я колись теж зніму про цей аккаунт. Ну, обзор. Я там уже в третьому морі тисяча п'ятсот уровень. Ну, короче. Зараз пливемо. Ну все, тисячу років спустя. Блін. Коли я прийду в друге море, я, с- я зразу почну качатися, щоб собі зробити Шарк В два. То що Шарк В один плавати, це те ж саме, як на кораблі. Тільки на кораблі не однімаються хпшки. Так. Беру заданку. Брути. Зараз вернусь до вас, коли їх замочу. Мені ще остався один квест. Ось мені осталось последнього тільки убить, і тоді я піду пушить боса. Так що погнали. Пяу! Все, Бобі, стережись. До тебе йде, до тебе йде твоя смерть. А! Кіт! Кіт!
Та в мене тільки що моя кішка накинулася. А, стоп. А коли він уже? Стоп. А він взагалі не накачав Х П? Ой-ой-ой-ой. Я, кажется, почти як він. Він покоцав Бобіка, но все равно. Зараз він прибіжить, наверное, опять. Ух, слава господи, що не долетіло. Ну все, юху! Та кішка! На мене опять кішка накинулась. Так, усе. Я зап... Я Бобіка вже більше нема. Нет, даже не думай. Ну, буду ждати ще раз. Щ- Буду ждати ще раз, щоб він заспавнився. Ну і все. На, на цьому відео і закінчується. Ось мій статив. Ем, я рольнув сьогодні бокс фрутик. І на будущее я хочу вам сказати, що я хочу схавати або фалкон, ось о, цей красавець. Або бомба, можеш? Ай. Ну, або бомбу. Ну, а так. Ну, а так тут нічого інтересного більше нема. Я, я, я прокачаюсь, я прокачаю, коли я прокачаюсь до сніжного біома, так тоді я і зніму відео, бо, ту- бо пустинну локацію вона була вона мега скучна. Так що на цьому всім.